Що ж, друзі, перш ніж ми продовжимо з вами працювати, нам потрібно підготувати наші пальчики до роботи. Тож повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Молодці!
Друзі, так як ми з вами сьогодні говорили про квіти, тож і я вам пропоную зараз також зробити свої власні гарні квіти, які будуть радувати наше око всю весну і не тільки весну.
Отже, для того, щоб зробити таку гарну квіточку, нам знадобиться для початку горщик. Я його зробила з паперу, зі смужечки паперу прямокутної, яку я склала навпіл спочатку, ось таким чином, а потім олівчиком та лінійкою намітила контур горщика мого майбутнього. Ось таким чином. І вирізати його потрібно. Я не буду робити це повторно, бо в мене вже є готовий горщик. Далі нам знадобляться стебла майбутніх квіточок. Я також вже вирізала смужечки тоненькі паперу. Для цього ви можете скористатися лінієчкою, пролініяти смужечки і вирізати їх ножицями. Також нам знадобляться листочки, ну і, звичайно, пелюстки. В мене квіточки будуть різних кольорів, тому і пелюсточки в мене теж різних кольорів. Ви можете зробити всі квіточки одного кольору. Тож, приступаємо. І так, розпочну я з приклеювання стебелиць. Набираємо трішки клею, обережно змащуємо, клею багато не наносьте, для того, щоб робота була охайною. І приклеюємо.
Так, перша моя квіточка буде рівною. Дві наступні я буду нахиляти трішечки в сторони. Теж їх приклеюю. Для того, щоб прибрати надлишки клею, я використовую серветочку. Далі, тепер ми приклеюємо наш горщик, з якого квіточки ростуть. Теж змащую його клеєм, клею беру небагато і змащую не весь горщик, а тільки його края. Так? І не забуваємо, що потрібно правильно тримати пензлик, так? Трішечки вище металевої частини, трьома пальчиками, дуже обережно. Працюємо, намагаємося охайно все робити. Так, і приклеюємо знову ж таки, прибираючи надлишки клею. Ось так у мене відкривається мій горщик. Тепер приступаємо до приклеювання самих квітів. Отже, в мене будуть квіти трьох кольорів. Перша квіточка буде оранжевого та жовтого кольорів, помаранчевого та жовтого. Знову ж таки беру пелюсточку, наношу на неї клей, дуже обережно це намагаюся робити. Тільки з країв, так, по боках. Ось таким чином приклеюю. Беру жовті пелюсточки, згинаю їх навпіл і теж приклеюю. Приклеюю тільки половинки, ось таким чином. Так, дві квіточки я вже приклеїла і так само приклеюю і останню. Змащую клеєм трішечки пелюсточку.
Приклеюю, надлишки клею витираю. І тепер ще дві пелюсточки згинаю навпіл і так само приклеюю. Змащую клеєм тільки одну половинку пелюсточки і приклеюю її обережно. Одну пелюсточку і другу. Так, залишається мені зробити листочки у моїх квітів. Це не обов'язково, якщо хочете, можете не робити, можете робити, як вам більш до вподоби. Листочки я буду приклеювати не повністю, я їх приклеюватиму тільки з нижньої частини, тільки нижню їхню частину. Гадаю, для моїх квіточок вистачить два листочка. І тепер я пропоную вам оздобити горщичок. Я використовую фломастери. Так, підкреслюю верхню частинку. Можна намалювати щось на горщикові. А можна зробити якийсь секретик всередині. Наприклад, теж квіточку можна зробити, а можна зробити метелика.
Як вам більш до вподоби. Ось така краса з'явилася у мене. Можна зробити напис якийсь навіть, кому як більш до вподоби. Тож робіть свої гарні квіти і присилайте фото своїх робіт нам у групу.